Розписні гільзи, дерев'яні ікони, в'язані іграшки та інші вироби хендмейд. В одному з торговельних центрів Сум відбувся ярмарок в підтримку Збройних сил України. Участь у ньому взяли понад п'ятдесят майстрів та майстринь з різних куточків країни.
Сумки, шопери – це в нас шиє майстриня, яка взагалі вона живе за рахунок того, що вона шиє і продає ці шопери. Але вона нам їх віддала для того, щоб ми продавали їх на ярмарку. Військовий, який служить в теробороні, він малює, робить нам отакі ікони з дерева. Він їх розмальовує, вирізає, прикрашає, і ми їх продаємо. Також він розмальовує гільзи. Також у нас майстрині є, які роблять прикраси на волосся, мила ручної роботи.
Сумчанка Ірина Конторщикова для благодійного ярмарку напекла хліба.
Просто гарбузовий і гарбузовий з медом солодкий він. Ну, вирішили, оскільки осінь, гарбузи, то і, ну, я раніше пекла, він дуже смачний, то вирішили, що тут він піде.
Ми тут і робили і мила своїми руками, також свічечки, ми навіть їх роздаємо на подарунок. Просто, от, наприклад, бабуся в нас купувала для своєї онучки, купила дві резиночки, але ми їй дали маленьку свічечку ангелочка, і їй дуже було приємно.
Віра Павлівна прийшла на ярмарок разом із подругою. Купили гарбузового хліба. Син Віри Павлівни служить з першого дня повномасштабної війни. Збройним силам, каже, разом із подругою допомагають чим можуть.
Собираемся крышечки по магазинам. Я нитки распускаю, вяжем. Ну, хлопцям на, на фронт це треба було тряпки для обтірки оружия. Оце ж скупляли їх, приносили, різали, передаємо. Ну, що можемо, тому що пенсія то невелика.
Син Аліни Горбачової на ярмарку обрав собі в'язану іграшку.
Зайчик. <laughs> Зайчик для зайчика. Тримай, це тобі. Ще нам подарували ось таку гарну свічку. Да?
Дівчинка в нас сердечко України, а хлопчики в нас придбали зброю, да? <laughs> Це цікаве для них, мабуть, саме актуальне для них, саме цікаве на, на цей час, мабуть.
Організували благодійний ярмарок представниці благодійного фонду «Теплі обійми України». Допомагають нашим захисникам з перших днів російсько-української війни, каже Ірина Свірідова.
Воно ж, чим більше ти цим займаєшся, тим більше людей про це дізнаються, тим більше звернень, тим більше друзів. Комусь ми допомагаємо на постійній основі, але запити ми розглядаємо всі по мірі своїх сил і можливостей. Хотілося б, звісно, більше, як кажу, нам би денежок побольше, ми б задовольнили, мабуть, всі запити сто, а може і сто десять відсотків. На жаль, українці дуже слабенько донатять. У мене таке враження складається, що війна закінчилася вже для всіх. Тому дякувати нашим іноземним партнерам, це норвежські наші друзі та німецькі наші друзі. І ми тримаємося тільки на їх донатах і завдяки таким ярмаркам.
Під час нинішнього благодійного ярмарку збирали гроші на гуму для автівок зенітно-кулеметного батальйону.
Це наше сумське П В О. Скільки зараз ляже сніг, багато дощів, багато грязі, їм потрібна Мощна гума. Тому сума потрібна велика, це більше ніж тисяча доларів, бо на декілька машин ми збираємо.
За інформацією Ірини Свірідової, в підсумку вдалося зібрати сімнадцять тисяч гривень. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.